Ну що, можна? Це реально наш Запорожець? Бенц, ідемо роздивлятися, що в нас тут є. Першим ділом ключ запалювання. Ми того разу там все нахрен попалили. Як ви пам'ятаєте, машина чуть не згоріла, того нам потрібно оновитися. Ми взяли якусь потужнішу історію, мені здається, навіть ніж було до цього. Далі резинки. Можете вгадати, до чого це. Я вам зразу проспойлерю, це на фари. Що це за кабелі? Це до... до свічок? А це прям так називається кабелі? Високовольтні провода, я в цьому дуже розбираюся. <laughs> Найважливіша штучка — накладка на педальку за двадцять сім гривень. Далі самі свічки. Ну, блядь, свічки та й свічки, що я, блядь, про них ще скажу. Оце дуже важлива історія. Мені здається, вона дуже поміняє тачку. Фари. Дві нові ледівські. Я розумію, що це вже починається трошки колхоз, але повірте, його буде скоро ще більше. І останнє, чого нам не вистачало, бокові дзеркала. Два! Два. Ви, напевно, не знали, в Запорожці тільки одне. Але першим ділом нам треба зробити ходову. Того давайте переміщаємося в гараж на підйомник і будемо розбирати цю лялечку. Погнали. По полученню? Стоп, стоп, стоп! Перед тим, як так ганяти,
На другий, на другий, диви, диви. Давай! Диви, диви, диви. Йоп, Есть! Блять, нам треба
наш Запорожець забрати з паркінгу і відвести на СТО, щоб переробити і передивитись, що там взагалі твориться знизу. Я думаю, що буде цікаво, того погнали. Та ну на підсосі вона нормально дає.
А чекай, підсос за...
Та-та.
Ми тільки на підсосі заводили. Опс.
О, отаке було тоді, але правда.
Оп, тут, тут не стає. Та це я закоротив до, до руля.
Замочок просто треба буде цей.
Що перегоріло?
А того, що вилетіло кольцо, а я думав, що ну, якщо вилетіло, значить Запорожцю, то не треба, і коли заводив, воно звідси воно вилетіло.
Там, типу, все, да? А тут вилетіло?
Та, і тут, пере... тут згоріло.
І ти включив і пішов дим.
Там то на відосі є. Та контент був капець, та й Запорожець більше на евакуаторі їздив, ніж сам.
Бачу, розлетівся сердечник. Це мусор стопудово. Я б їх не міняв, але це мусор сто відсотків. Йопту, а як так? Я не розумію. Погнуло свічки, а як так може бути всередині?
Може, поршня задали?
Ну, тут нема бензину. Я може на стартер покручу трохи.
Да, то треба бензин. Я думаю, треба бензин буде провести.
Насос виглядає так, як новий, але це не показник взагалі. То, що він новий. Ну ще раз стартером дригне.
Ну що, заведеться чи ні? Щось в мене ставка все-таки на те, що дійсно бензину не було, і вона витекла просто, і зараз вона заведеться.
То типа, да.
Ну давай пробуй. Разок.
Це щось з карбюратором, мабуть. Ця штука тут, а пусти. Це що таке? Блядь, ще купа дротів, я хуєю.
Оце ми замикав сюди.
Ще не все, блядь. Так, стартера вже нема.
Ні, це місцями має бути.
А ну це во, значить, сюди.
Ну, стартер я от сюди замикав.
Та я знаю, ми, блядь. А, ти, сука!
Во-во-во-во-во, отаке тоді було.
Та це я, блядь, а ну йди виключ запалювання, бо воно тут зараз.
<laughs>
Бо це от катушка, блядь, воно може нагрітися і встрілити. Нам це не потрібно. Ми у пошуках істини, шукаємо цю якісь фішки.
В пошуках іскри, я б сказав.
В пошуках іскри.
Файно, є. Ну, є ймовірність, що зараз запрацює. Ну давай, Антон.
Це би за жорстко вже не було.
Це...
Давай.
Давай. Є! Бля, нарешті, йо-моє!
Оце, оцю, цю тягу треба поміняти.
Це рульова чи що це?
Так, це рульова тяга права. Ліва. Ліва рульова тяга. Тут, бачиш, ми це дотягуємо, воно не дотягується.
Угу.
Це в цій сошці розбитий конус.
Угу.
І тут різьба, коротше, не затягує, не фіксується. Там типу конусна посадка і конусний так як болт.
Угу. Угу.
Заходить туди, конусами впирається і гайкою закручується.
Угу. Коротше, якщо зараз все буде прям дуже сумно, ми купимо ще один запорожець. <laughs> Щоб були запчастини. Я би, в принципі, не сміявся, бо таке може бути.
Minute after minute we fade, and I don't even know I stay. Watch me turning tides now. Open your eyes, you fade, so we fade. Minute after minute we fade.
Там ще пилюка вісімдесятих років, мені здається, коли купили машину, поїхали десь <laughs> на, в Одесу чи в Крим, назбирали пилюки, і вона досі там стоїть. Зараз будемо провіряти рівень масла в коробці. Чесно кажучи, я сумніваюся, що там взагалі є масло. <laughs> Судячи з того, як вона працює, але я буду в шоці, якщо воно там є. Я бачу, там від B M W банки там по тисяча двісті доларів продавали. Давай поставимо сюди, чисто, щоб звук <laughs> буде банка в два рази дорожче за Запорожець. Щоб, цей, щоб в Києві на Лесі Українки зупинили і сказали загучно.
Але типа йому має по-любому стати легше від цього. Бо коли є смазка, навіть коли немає підшипників, йому легше шурувати одне до другого. Та це. Ой, йоп твою мать.
Поняв? Ну.
Чекай, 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 чекай.
То там можна побачити.
Небо, небо, блядь, тут можна небо побачити. Йоп твою мать! <laughs> Дивись, я, я, я цього не знав ніколи, мені було завжди цікаво, що тут є. А це дивись, це так як на кубіку, знаєш, передній міст. На тих шарових, отако, чекай. О, дивись. Кістку, відкритий перелом, намастили кістку. Має, має зажити зараз. О, дивись, бачиш, тут пішло саме під шкіру, видиш? Тут ця штучка спрацювала, тут не дуже. Зараз розрухаємо, як реабілітацію, реабілітацію проведемо. Ручку, ручку, а, мануальна терапія. Ручку вверх, ручку вниз.
А ні, масльонка. У нього зараз в натурі, ми так йому зараз е, улегшимо життя цими всіми смазками, що у нього бензини почне менше їсти. Було і стало. Давай, чекай, треба тако вниз, щоб відкрилася масльонка. А є щітка, до речі, наша, я тут сюди пройшовся щіткою скоренько. Ой, це треба вже цей, це вже треба мудріших людей трохи.
Перший пункт закінчено. Запорожець їде, і це супер. Тепер пункт номер два. Вигляд. Нам потрібно позабирати всі надписи і зробити з нього білу красиву лялечку. Того йдемо його полірнемо, помалюємо диски в білий і заберемо оці оранжеві арки і перемалюємо в чорний. Хотіли ми трохи поганяти, дати боком, але подивіться, що тут з резиною. Я просто розумію, що е, один бьорнаут <laughs> і її не буде. Того треба пошукати, скільки коштує резина на цього запорожця. Шукаємо резину, щоб було нормально, але не за всі гроші світу. Того, звичайно, заходимо на E-Katalog, того що там можна зекономити на всьому. Заходимо у вкладку «Авто та мото» і вибираємо шини. Чим мені подобається E-Katalog, що тут ви можете відфільтрувати все, що вам потрібно. Ціна, виробник, сезон, діаметр, ранфлет, не ранфлет. Ви вибираєте повністю резину, яка потрібна саме вам. Нам треба найбільшу швидкість. Того вибираємо тринадцятий діаметр і дивимося, що тут є. Чувак, тисяча сто сорок дві моделі на E-Katalog на наш Запорожець. Оце прикол. А тепер пояснюю найбільший кайф E-Katalogу. Тут є всі резини, які взагалі продаються. Але ви вибираєте, наприклад, яка вам пасує, і вам знаходить від найдешевшої до найдорожчої. Наприклад, резина, яку я вибрав, можна купити від вісімсот дев'яносто однієї гривні до тисячі триста. Отак працює E-Katalog, тому якщо ти зараз шукаєш літню резину, E-Katalog тобі допоможе знайти за найкращою ціною найкращу резину. Останній штрих. Фари, які ми купили, поставимо, щоб гарно світили, і дзеркала, того що тут тільки одне і то на ладан дихає. До речі, цікавий факт, якщо ви загуглите дев'ятсот шістдесят восьмий Запорожець, побачите, що всі вони йдуть тільки з одним боковим дзеркалом. Питання на засипку чого? Можна писати в коментарях свої думки, а я зараз скажу правильну відповідь. Насправді в інтернеті я знайшов дві теорії. Першу, це вухо йому відкусив Майк Тайсон. Цей запорожець просто настільки повільно їздить, що в лівий ряд він ніколи не перелаштовується, того йому це дзеркало і не потрібно. Це достовірна інформація, так писали в інтернеті, але це не точно. <laughs> По фарах, як ви бачите, вони в нас не в найкращому стані, того ми взяли отаку от резиночку, яку сюди поставимо, бо вона вже тут потріскана, і нові фари. Але ці фари з якогось там вісімдесятого чи дев'яностого року, того ми взяли ось такі фари, які вже фактично е, нового покоління, вони коштували, не скажу, що дорого, але тут є ангельські очі, а ви знаєте, БМВіст на ЗАЗ М, <laughs> це тільки ангельські очі мають бути. Того йдемо, розбираємо, подивимося, чи підійде кріплення, і надіюсь, що гарно поставимо, і вони стануть як мають бути. Того, що виглядати має, ну, виглядати має шикарно.
I once heard somebody say, This is living don't come easy.
Бачили колись дівчат, на яких тонна макіяжу? Так от, отак вони виглядають на ранок, якщо вони забули той макіяж змити. З них просто все <laughs> сипеться і виглядають вони не дуже. Подивіться просто. Ой-ой-ой, десь що я подіставав. Це кукурудза. Це ж, це... Та, бля, буду це кукурудза, чувак, попробуй. Ну попробуй, це від кукурудзи, знаєш ця штука? Ха, та я тобі говорю, чувак. <laughs> Є, і по яких... Та типу, по яких городах це їздилося? Давайте зараз будемо під'єднувати. Нам такого були наговорили, що ми тут самі не приєднаємо і так далі. В результаті, мені здається, що все буде файно. <laughs> Могло бути так, якщо б Антон не зняв клему. Хлопці, блядь. Отак от це має бути, все. Мамо, мамо, блядь, дві мами. А хто знає, як має виглядати тато? Тата ніхто не бачив, він пішов за хлібом.
Що не горить? Ні.
Головне, аби й не горіло, а світилось. Є, біле, гарно.
А ну ближнє дальнє.
Ух, болить спина після того, як я сам клав ті фари, тепер добре я зробив тут дирки. <laughs> Коротше, поставили ми фари, зараз е, зробили дирки тут, е, собі плюс-мінус прикинули, як буде нормально виглядати це дзеркало, ставимо дзеркало. Верхню дирку довелося зробити, ну, обрізати саморіз, того що так би прикрутили разом з дверкою до машини і дверку би вже не відкрили. Ну, сука, я, я думав, що я дебіл. Поміняй. Дивись, там запаяно, блядь, цей. Подивись. Диви, а я думав, що я придурок, блядь. Стою, кручу, кручу. Так це теж, Любчик. Блядь, що йобнути, що ти за якісь запаяні попривозив? Це звізда. Де ти їх понаходив? Це з магазину приколів, магазину жартів над будівельниками, мені здається. Знаєш, там такий чисто магазин. Новий замок і нові два ключі. Ви гляньте, реально, просто ніби з салону машина виїхала. Замочок як має бути. Працює просто як швейцарський годинник. Чікс, чікс і поїхали. І, до речі, запор реально заводиться з одного такого на пів оберту. Це звізда. Як це так працює? Ну і по традиції давайте підрахуємо, скільки грошей я вже потратив на цей запорожець. В цьому відео ми потратили: доставка машин на СТО тисячу гривень за евакуатор, п'ятсот гривень за бензин, сімсот п'ятдесят гривень на самому СТО за те, що ми все тут робили. Накладка, свічки, ободки і дроти п'ятсот гривень. Замок, який ми поставили, двісті сорок гривень. Фари тисяча п'ятсот гривень. Дзеркала триста п'ятдесят гривень. Полірування машини дві з половиною тисячі гривень. Помалювати арки і диски тисяча п'ятсот гривень. І в загальному цей випуск нам обійшовся у вісім тисяч вісімсот сорок гривень. Це, бляха, половина запорожця. А якщо ми додамо з попереднього випуску дві тисячі двісті шістдесят гривень, то загально на цей запорожець ми вже потратили одинадцять тисяч сто гривень. І враховуючи, що ми його купили за дев'ятнадцять тисяч, сумарна ціна цього запорожця виросла вже до тридцяти тисяч гривень.
Ну і тепер найголовніше питання, що ми далі будемо робити з цим запорожцем? І на це питання відповідь дасте мені ви. Як? Я створив телеграм-канал, де я буду розказувати про тачки, про всі наші проекти і все, що зв'язано взагалі з тачками. І там я зробив голосування опитування, де ви зможете вибрати, що з ним робити далі. Чи розіграти за донат на З С У, чи доробляємо далі, робимо ламбодвері і все в тому роді, чи подарувати якомусь дідусю, який, напевно, завжди мріяв про цю машину, або ж просто поставити, продати і купити якусь нову машину для якогось ще більш цікавого проекту. Того чекаю вас е, в нашому телеграмі. Робіть свій вибір, підписуйтеся і е, наступне відео вже буде результат вашого голосування. Ну, а з вами, як завжди, був Назар. Пишіть коментарі, як вам випуск, як вам Запорожець. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Люблю вас і зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!
Monday morning blues. I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new.